Індійці вподобали вишукані французькі страви. Вони масово відмовляються від традиційних для своєї кухні спецій та надають перевагу витонченому та ніжному смаку. Як доказ, за останні півтора року в кожному регіоні країни відкрили принаймні 20 французьких ресторанів.
There are more and more Indians.
Річ у тім, що нині чимало індійців виїжджають за кордон, де і куштують нові для них страви. Це вже перетворилося на тенденцію. Місцеві жителі із задоволенням обирають європейську кухню та навіть купують відповідні продукти, аби приготувати такі самі страви вдома.
Щоб не втрачати клієнтуру, власники іноземних ресторанів в Індії годують своїх клієнтів лише найкращими стравами. Продукти та випічку замовляють тільки з Франції. Зізнаються, це обходиться їм дуже недешево, але відбою від клієнтів немає.
У нашому ресторані найбільшим попитом користується яловичина. Ми продаємо її як приготовану, так і в сирому вигляді. Чимало індусів залюбки замовляють таку страву, як карпаччо. А ще вони полюбляють яловичий тендер лотат фондан. Хочу сказати, що навіть у Франції ці наїдки не користуються таким шаленим попитом.
Як зізнаються самі індійці, французька кухня їм справді до смаку. Однак деякі страви вони б ніколи не наважилися спробувати.
Much of an experimental with that, but.
Я б ніколи не змогла з'їсти равликів, хоча знаю, що це чи не найголовніший делікатес у Франції. Однак інші страви з м'яса та риби мені дуже до смаку, тож мені є з чого обирати.
Розпробувавши їжу, жителі Індії перейшли до напоїв. Нині в країні дедалі більшої популярності набирають французькі вина та кава.